В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Я завжди, коли чую цей уривок Євангелія, а точніше попередньо ще чуємо не уривок Євангелія, а з книгу Діянь, і там описується на початку про одного парубка. Як його звали? Ну, пам'ятаєте? Ну, і мені завжди приходить на думку, чомусь я собі згадую, так, так, Котляревського. Еней був парубок, моторний хлопець, хоч куди козак. І я ся дивую, що я це пам'ятаю. <laughs> Якщо чесно, дивуюся з того, що я це пам'ятаю, але так би пам'ятав деякі інші речі. Але чомусь і до цього, до цього Енея, якого чуємо, то цей Еней став таким парубком моторним. Чому? Тому що отримав то зцілення, яке Петро йому давав, а точніше Бог через Петра. І сьогодні про три зцілення чуємо. Зцілення від, від тої хвороби, яку мав цей Еней, зцілення розслабленого, цього так, паралітика, якому присвячується сьогоднішня неділя. І чуємо ще про одне зцілення від смерті, тобто від фізичної тої смерті, так? Тобто три зцілення. Але я сьогодні так зупиняюся на, на цьому, на, все ж таки, Євангелії, на паралітикові і роздумую над цим текстом, і над його десь особою, і надією Ісуса Христа, яку Ісус робить у його бік. Дивіться, перше, після описаних подій пасхальних, а ми собі можемо згадати неділю Пасхи, так? Пам'ятаємо то Євангеліє, неділю Томи, неділю Мироносиць, яка була минулий раз, так? І там звертається увагу дуже часто на зустріч. Тобто Ісус Христос, як воскрес із мертвих, Він прагне, пам'ятаєте, ми говорили минулий раз на жінок-мироносиць, що як і учні, і жінки, вони досвідчили страждання, але ще були не досвідчили Воскресіння. І вже після цієї зустрічі з жінками-мироносицями, потім з апостолами, апостоли досвідчують іншу зустріч уже із Воскреслим. Тобто ми можемо казати, що ці попередні неділі, вони якби говорили про цю зустріч Воскреслого Ісуса Христа з тими, які йому були дорогі, яким Ісус Христос являється. І дивіться, сьогодні так само відбувається зустріч. Зустріч Ісуса Христа із цим розслабленим, так, про якого ми чули у цьому уривку Євангелії. Скільки він був в такому стані? тридцять вісім. тридцять вісім років. Слухайте, за мірками тогочасними, це ціле життя. Середня тривалість життя була приблизно така.
Я ще два роки не дотяг, щоб хвалитися, що я стільки прожив, але цей чоловік тридцять вісім років мучився. І Ісус Христос, бачите, це, це зауважує. Тому саме про нього, саме про, про цей трошки, знаєте, про цю розслабленість і цей такий паралізм чи параліч, скажімо то, як хочемо. Дивіться, але в чому полягає трагедія цього чоловіка? Не тільки в тому, що він паралізований, в тому, що він розслаблений. Ця трагедія полягає ще в тому його, що він якби не має близьких. Або, можливо, має близьких, але він супроти близьких, супроти інших, він є такий, якби якого не помічають. Він знаходиться у стані покинутості, у певному такому стані самотності. І він сам, коли Ісус Христос до нього приходить, і коли каже, що ну, чи ти хочеш видужати, тобто питається його, я думаю, що там трошки розмова більша була, ніж тут є записано. І що робить цей паралітик? Що робить цей розслаблений? Він скаржиться. Про що скаржить? Не маю нікого, пане, одрік йому недужий, хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль, бо ось тільки я прийду, а інший вже переді мною поринає. Якби зцілюється, так? Тому у сьогоднішньому, дивіться, в світі, коли ми говоримо про цю проблему самотності, про проблему покинутості, то попри те, що комунікації є настільки розвинуті, що ми можемо говорити і бачити особу на другому кінці світу, попри це все, сьогодні люди дуже часто відчувають себе самотніми і покинутими. І це є велика трагедія. І тому е- не тільки, знаєте, на цьому загальному рівні, але і на особистому рівні так може відбуватися. Дивіться, жінка, маючи чоловіка, може себе почувати самотньою. Навіть якщо чоловік кожний день з нею. Кожний вечір з нею. Чому? Тому що якщо в його увазі є щось інше, ніж його жінка, ну то жінка завжди буде самотня, завжди буде страждати. Ну хіба собі, ну, якби, заповнить якось, аж може заповнити ту пустоту там цими ворожками, там іще чим, кимось, друзями, якимось знайомими і так далі. Але вона ж покликана мати першого друга кого? Чоловіка. А якщо він не має її у себе на, на серці, скажімо так, на увазі, все, вона, вона самотня. І так само чоловік може бути самотній біля жінки. Так. Потім діти, маючи батьків, можуть відчувати себе самотніми. Тобто, скільки разів е, так буває, що батьки не помічають головну потребу дітей. Яка одна з основних головних потреб дітей? Як думаєте? Спілкування, бути з ними, спілкуватися, говорити, цікавитися їхнім життям, цікавитися їхніми дурницями, дуже часто з нашого, з нашої точки зору. Я вам так можу посвідчити, скільки разів так буває, що прийде або один, або другий, або третя. Тату там зроби мені те, чи зроби так, чи то, а ти знаєш, а в нас у школі було, і він розказує мені ту саму казку, яка вже, яка вже, яку я вже на пам'ять знаю, що він то, але треба вислухати.
Треба вислухати. Інколи терпіння нема, знаєте. Ну, інколи є, інколи нема. По-різному буває. Так, щодо, щодо дітей. А, ну, і так ще повернуся ще до жінки. Так само щодо жінки. Пам'ятаєте, минулий раз я говорив, скільки жінка має потребу, яку має потребу, скільки слів сказати за день. Ну і чоловік мусить вислухати, тобто мусить бути поруч. Так, але дуже часто цього немає. Немає з огляду на те, що е, не фізично немає, але десь духовно віддаляються один від одного. І ми потім, думаю, що я дійду до цього місця, коли ми зрозуміємо, що нас віддаляє, що нас робить саме більше самотніми. Потім, дивіться, що мене захоплює все ж таки в цьому чоловікові, в цьому розслабленому. Те, що тридцять вісім років він, будучи в такому стані, він постійно приходить на це місце. Скільки людей насправді здаються в таких якихось своїх проблемах? Скільки хочеться здати? Я, я вам скажу з власного досвіду, не один раз є приходить, ну, приходить такий момент, коли хочеться здатися. Все, я вже не берую, я вже не можу. У цьому чи цьому, чи в якомусь такому, можливо, банальному питанні, але інколи таке, я вже не можу, не хочу. Це, мене це, мене це душить, мене це, мені це неправильно. Я хочу від цього втекну, втекти, ну, від певного страждання. І знаєте, вчора якраз я о, прочитав від одного священника якби таку статтю, не знаю, чи, то, чи він написав, чи, чи він десь процитував, чи, ну, скажімо так, переказав, але м, якраз говорив про, про ту боротьбу, знаєте, що часто християн називають слабкими, тому що вони вірують. Ну, бо ви хочете втікнути від своїх проблем, віруєте в Бога і так далі, і так далі, і так далі. Але е, суть статті полягає в тому, що каже, ми віруємо не тому, що ми втікаємо. Наша християнська віра, вона десь полягає і в тому, що ми визнаємо, що, що нам трудно, нам важко, бо життя складне, життя проблематичне. Воно таким є, воно не є, знаєте, таким з одного боку, от казка, і жили довго, і, і щасливо. Ну, нема такого насправді. Це життя трудно, відносини, проблеми, на межах ся ріжемо, б'ємося там, і так далі, і так далі, і так далі. Постійно, постійно переживання за дурниці і не за дурниці, за серйозні речі. То це життя, це наше життя. І, і християнськість, тобто віра наша, вона десь полягає в тому, що ми, ми це визнаємо. Так мені є важко, так є проблема. Як знову, і сьогодні вже чув від одного священника такі слова. От коли є ця вся боротьба, коли є ця боротьба, то е, тоді, коли ти впав, це не означає, що ти програв. Ти коли впав, це просто ти впав, тобі треба вставати і йти далі. Але що нам часто дуже не хочеться вставати?
Нам це хоче далі залишати в цьому. От, лишіться мене, я буду краще от, отак. Тому, бачите, ми інколи хочемо якби залишатися в цьому. А, бо, бо чому? Ну, бо інколи важко встати, але в чому захоплює мене цей приклад цього чоловіка? Е, він встає і все рівно йде до тої купелі, як може, чи там як його, чи достає, може, своїх родичів, чи я не знаю як. Але його, його тягне, тобто да, він хоче виздоровлення. І дуже часто нам би набратися, бачите, цього, цього такого прикладу. Третій такий момент. Е, ми на цьому розслабленому, що ми бачимо? Ми бачимо, що в деяких наших проблемах, в деяких наших проблемах нам може допомогти тільки сам Ісус, тільки сам Бог. В деяких проблемах нам не поможе ні, е, ні купіль, ні що інше. Ви знаєте, що так, що м- євреї, вони як вважали, деякі коментарі говорять про те, що ця купіль, яка, яка є, мала п'ять, чули ми так, п'ять тих окремих якби отворів, і євреї то сприймали як п'ять книг, п'ятикнижжя, тобто закон. І що ми зауважимо, що от закон без Ісуса Христа, без Бога, він не може діяти, він не діє. Тобто без цієї любові він, він може далі, що ми можемо спостерігати збоку, і все, і, і, і він є, ну і є, ну добре, ми його все дотримуємо. Багато людей ся дотримують закону отак, знаєте, і що, і де, де це заповнює їхнє серце миром, любов'ю, спокоєм? Ні. Тобто є речі, які може зробити тільки сам Ісус Христос. І сьогодні Ісус Христос це показує, бо Він є милосердям. Ви знаєте, як ця Витезда називається, що воно означає? Дім милосердя. Але милосердя цей чоловік не зазнавав доки, доти, доки не прийшов той, хто є милосердям. Тобто сам Ісус Христос. Тому і в наших, дорогі браття і сестри в Христі, з вами проблемах, в нашій цій самотності, яку ми можемо відчувати, нам інколи ну, ніхто не допоможе, крім самого Ісуса. І ми це мусимо визнати. Ми це мусимо е, якби зрозуміти. І тепер, дивіться, я вже говорив про те, що е, цей паралітик знаходиться в ситуації, де його якби не помічають. І він якби в такій певній покинутості. Е, Ісус приходить, і крім Ісуса його ніхто не помічає. Ісус його помічає. Тобто, в якому стані Ісус його знаходить? От саме в такому. Тепер дивіться, якщо переходимо трошки на такий спосіб нашого життя, до того, що я казав, що, що нам перейти, що найбільше нас робить паралізованими, розслабленими, взагалі в житті? Найбільше це гріх. Бо, по суті, він робить те саме, що робить параліч з людиною. Гріх з нами робить то саме.
І, тобто, ми стаємося якоюсь мірою через гріх паралізовані і від Бога, і один від одного, якщо грішимо один супроти одного. До прикладу, коли є межа, на межі посважаються дві сім'ї, дві родини, двоє людей, не знаю, як то то буває, то що це робить? Оцей гріх постійного це владування, так, бажання більше. Що він робить, цей гріх з людиною, з цими двома людьми? Ненависть. Вони, вони, якщо вони раніше ще могли там прийти один до одного, випити трошки е, кавілю якогось, так, тобто випити чаю, випити кофе, ну, посидіти, поговорити, то якщо це стала оця біда, все, вони це можуть, вони вже це не можуть робити. Тобто вони якими стаються? Паралізованими один супроти одного. І таких гріхів дуже багато є. І, і дуже часто гріхи один супроти одного нас, вони можуть нас паралізувати у відносинах один з одним. І ми стаємо, скажімо так, самотніми або в якомусь мірі е, ну, більше самотніми, тому що можуть у нас бути ще другі друзі. Але все ж таки, все ж таки, та певна наша гордість, так? От коли є гордість проти інших людей, я до тебе не підійду. Чому? Ну, бо я гордий супроти тебе, ко ти такий мені, та? Тобто, що це дає? Це паралізує мене діяти з тою людиною, чи діяти з тою людиною. Або навпаки, коли та людина тобі накапостить. Давайте з іншої сторони. Ну, коли та людина тобі накапостить сильно, ну тобі хочеться з нею спілкувати. І цей гріх, він паралізує оцю, навіть, навіть тебе паралізує в якомусь розумінні, хоч ти, можливо, нічого поганого не зробив. Тому найбільше, що нас паралізує, от, скажімо так, робить нас духовно розслабленими і духовно в тому числі, це саме гріх. Що саме більше нас робить лінивими супроти церкви, супроти Бога? Гріх. Неправильний, неправильний підхід, неправильне розуміння до цих речей. Але дивіться, що дуже важливо, бо не можемо зупинятися на цьому, от всьому фактові, що гріх у всьому є проблема, так? Що дуже важливо є, в який стан приходить Ісус Христос до цього паралітика, до цього розслабленого? В якому стані? Коли він був вилікуваний чи коли він був розслаблений? Ну, коли був розслаблений. Тепер Ісусові не мішає той стан прийти до нього. Ото його стан, того розслабленого, Ісусові не мішає прийти до нього. Тепер, якщо ти духовно розслаблений, якщо ти маєш гріхи, які ти маєш, і вони тебе роблять духовно паралізованим, розслабленим, то треба пам'ятати, що Ісус, коли дивиться на тебе, то йому не мішає цей гріх, йому не мішає цей твій стан розслабленості, щоб прийти до тебе. Він приходить до тебе. І що він тобі пропонує? Яке запитання дає Ісус Христос цьому чоловікові? Ну, яке? Ви чули? Ні, це, це вже не, це не це наказ. Встань, візьми ліжко своє, іди. А запитання яке?
Чи хочеш? Так, чи хочеш вилікуватися? Чи хочеш видужати? І е, яка відповідь цього чоловіка? Я вже зацитував. Він, прям, він прямо не сказав нараз ні, або так. Пане, нема мені нікому, і так далі, і так далі, так? Це дуже важливе і це дуже чітке і конкретне запитання. І якщо це питання стосується, слухайте, нашого здоров'я, я вже це не один раз озвучував. Якщо це питання стосується нашого здоров'я з вами, чи хочеш ти сьогодні бути здоровішим? Хто не хоче? Всі хочуть. Добре, тоді щось роби для того. Але якщо ми це питання покладемо трошки інакше, в духовному вимірі, чи хочеш бути здоровий? І дуже питання, коли чи хочеш бути здоровий, тобто що це, що це означає питання? Чи хочеш змінити свій спосіб життя? Бо ти тепер от валявся розслаблений, а тепер тобі треба взяти ліжко і, і ходити, тобто діяти. Чи хочеш ти діяти в духовному житті? Чи хочеш ти позбуватися, боротися проти, то, то що я на початку говорив, так? Тобто та боротьба. Чи хочеш ти боротися проти твоїх спокус, які є в твоєму житті? Чи хочеш ти працювати над собою духовно? І тут уже відповідь наша буде яка? Неоднозначна, бо дуже багатьом нам так здається, що нам комфортно є в тих гріхах, які ми робимо. Ми дуже часто так сприймаємо, що ну, я краще буду ся лишати в тих гріхах. Нащо мені ся з ними бороти? Нащо мені ся змінювати? Але питання дуже конкретно, чи ти хочеш видужати? От чи хочеш ти видужати від гріха, який є? Ну і це від, чоловік відповідає, так? Чи не відповідає, Ісус Христос зцілює його. Е, тому, тому так само, бачите, питання це до нас, воно, воно є дуже важливе. Чи ти хочеш змінитися? І тут наведу вам один такий приклад. Е, я вже як після тридцяти років, після тридцяти років, ви знаєте, починаються всякі е, з організмом приколи, всякі такі речі. І є багато речей таких, які, якщо я раніше міг не працювати над собою і нормально функціонувати, то тепер для того, щоб нормально, або, скажімо так, приблизно нормально функціонувати, треба виконувати певні дії. Ну, до прикладу, раніше не треба мені було вставати і робити зарядку, щоб я трошки був май, майбадьорим. Тепер треба. Без того, ну, самі ви знаєте, як то є, так? Е, в Стеблівці так є Юрій Васильович. Він постійно, скільки йому десь років? вісімдесят п'ять років. Так, вісімдесят п'ять років йому. І він кожне рано встає, робить зарядку, бігає кругом стола, там, ну, якісь такі вправи для того, щоб функціонувати, і чоловік функціонує, ще бігать по селові, ходить і так далі. Тобто, да, для того, щоб щось мати, треба щось зробити, так? Тобто певна така боротьба.
Я за собою інколи зауважую, от я розумію, що мені треба тепер зробити певні кроки для того, щоб мати результат, похожий, як я хочу, так? Але скільки разів є, як кажуть, матушка лінь, так? Потім, ну може завтра, а може це, ну а може, може от тоді почну робити це, а може, а може так, а може сяк, ну, ну а може, ну питання, але ж знову ж питання звучить, чи ти хочеш видужати, тобто, чи ти хочеш мати результат? Чи ти хочеш мати, ну хочу мати результат, але хочу, аби не так, як е, міг на голову з неба впало і все, і бо то мені так було. Краще таблеточку випити, та якось то буде. Я тепер переглядав е, якраз одного лікаря, який там багато про що говорить про різних хворіб, і він в більшості каже, що вся проблема не в таблетках, нам треба не таблетки вчитися ковтати, нам треба вчитися вести спосіб життя нормальний. І тоді зовсім інакше наше життя ся змінить. І це, і уявіть собі, це на фізіологічному рівні, а на духовному рівні. Абсолютно то саме. Чи ти хочеш бути святим? Ну, Бог тебе робить святим, Бог все зробив для тебе, але і тобі потрібна певна боротьба, певна дія. І тому потім Ісус Христос що робить? Наказує тобі, в цьому розслабленому, візьми своє ліжко, встань і ходи. Але зауважте це, це теж цей момент. Що таке ліжко для цього чоловіка? Це буде про нього його е, спогад. Спогад про що? Про тридцять вісім років страждання. От розумієте, ми коли будемо боротися, коли ми будемо ці всі речі робити, не буде так у нашому житті, ож я про все забуду, і тепер знову ж в мене життя, як з чистого листа, як заново. М-м, я буду пам'ятати про ці речі. І Бог не каже, що ти маєш забути, але навчитися бути з ними. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, заохочую себе, заохочую нас десь за прикладом цього паралітика, мати цю боротьбу, вона потрібна для нас, для кожного з нас, розуміти її якби, мету, розуміти важливість цієї боротьби. І тому е, нехай Дух Святий нам помагає до того, щоб ми постійно приймали Христа і бачили, що Христос до мене приходить, і тільки в ньому знаходили те, що знайшов цей розслаблений. Христос воскрес!
Воістину.